Ніколи не їдьте відпочивати в Північну Корею. І зараз я вам розкажу чому. Був собі такий штрих, оце він зараз зліва від мене, це Отто Вормбрієр. Це був американський студент, який у 2016 році вирішив з'їздити в Північну Корею собі відпочити. І все було класно, він добре потусив, щось там погуляв, накупив сувенірів, пофоткався і вже їхав додому, як в аеропорту його зловила влада за те, що він вирішив вкрасти пропагандистський плакат. І от його судили, судили і засудили до 15 років строгого режиму за ворожі дії проти держави. Нагадаю, за плакат. От він там дуже є таке болісне відео, де він плаче на суді і просить, щоб його пробачили, що він не думав, що це щось таке аж серйозне. Але, на жаль, влада Північної Кореї була невблаганна і засудили його до 15 років ув'язнення. І от під час ув'язнення він впав в кому за невідомих обставин. А вони сказали, що це швидше за все від ботулізму і ще є від якогось там снодійного. Ботулізм – це рідкісне, але дуже небезпечне отруєння, яке спричинене токсином. І найчастіше можна заразитись через неправильно консервовані продукти. Бактерії там розмножуються без доступу кисню і роблять той токсин. Коротше, бачу, ви не тільки в Корею, а ще й до бабці в село перестанете їздити. І от в червні 17-го, після 17 місяців ув'язнення, Отто все-таки повернули до США, правда, в стані вегетативної коми з серйозним ушкодженнями мозку. І, на жаль, він помер через кілька днів після повернення додому, так і не прийшовши до тями. І тому